Бойовики через російські ЗМІ сіють паніку в Маріуполі. Зокрема, повідомляють про нібито наступ на місто через Волноваху. Насправді ситуація під контролем. Наступу немає. У самому місті люди готуються боронитися від російських найманців. Яка ситуація там, запитаємо у Григорія Жигалова. Гришо, вітаю. Чи бачив ти якусь паніку в місті? Яка зараз ситуація? Тобі слово.
Руслан, ну ситуація в місті залишається контрольованою. Сьогодні справді в ер ен бе о заявили, що Росія розпочала нову інформаційну атаку із наміром посіяти паніку, але висловлює своє враження, здається, в мешканців Маріуполя вже на такі інформаційні вброси імунітет. Щоправда, ситуація залишається складною. В першу чергу є великі побоювання за економіку міста. Нагадаю, тут розташовані два величезних металургійних комбінати України. І, власне, це єдині меткомбінати, що працюють сьогодні на всю Донецьку область. І працівники побоюються, що в разі наступу Д Н Р, підкріпленого російською армією, металурги залишаться без роботи. Давайте послухаємо, що говорять, пряма мова.
Страшно работать, когда приходишь и слышишь, что где-то убивают, где-то стреляют. Здесь буквально чуть-чуть больше двадцати километров стоят танки. Чуть-чуть. Вот сейчас мы слябы отправляем, роем блиндажи, хотя бы какую-то сделать преграду, какую-то сделать остановку тем силам, которые незваными гостями сегодня идут к нам в город.
На вулицях усе без змін. І, до речі, нам сьогодні вдалося від губернатора області пана Тарути дізнатися результати соціологічного опитування, які настрої мешканців Маріуполя. Так от, критикують владу країни, критикують владу області, критикують правоохоронні органи, але вісімдесят п'ять відсотків мешканців міста бачать майбутнє місто виключно в складі єди-, в складі єдиної України. Тобто проросійські настрої, вони були сильно переоцінені. Ну і таку проукраїнську позицію ми найчастіше спостерігаємо на вулицях міста. Давайте послухаємо, що говорять люди на вулицях.
Достаточно близко к городу уже стоят российские части. Это не Д Н Р, не Л Н Р, это российские воздушно-десантные войска. Ну, в основном, конечно, в душе страшно. Выходишь на улицу или идешь домой, не знаешь, что будет в данный момент. Не начнется ли артобстрел. Вот. Но будем надеяться на лучшее.
Решили, что бежать никуда не будем. Останемся здесь до конца, какой бы он ни был. Потому что куда нам бежать? Дальше Украины не убежим.
Здається, зник зв'язок.
Руслан, також вдалося отримати коментар очільника області щодо ситуації у Волновасі. Я нагадаю, вчора ми відвідали це місто, і з того, що ми побачили, у нас склалося враження, що дорога туди відкрита будь-кому, приходь, захоплюй владу. Однак губернатор Тарута запевнив, нова тактика українських військових залишає, залишатися непомітними, але це не означає, що їх немає. У Волновасі уряд міцно тримає ситуацію під контролем, ну, принаймні, зі слів губернатора області, пряма мова.
Постоянно, там, ежедневно, несколько раз координирую вот, э, все действия с руководством АТО и с лично с руководителем Генштаба. Сегодня тактика, чтобы растворяться и находиться так, чтобы противник как можно вот, позже это увидел.
Так от, судячи зі слів Тарути, загрозу тут може становити лише новий масований наступ саме регулярних російських військ. І а, там же ситуація буде розвиватися в залежності від того, наскільки масованим буде от саме наступ росіян і чи буде він взагалі. Студія.
Дякую, Гришо. Григорій Жигало про ситуацію в Маріуполі. Там містяни готуються до оборони.